Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Второзаконня. Сьогодні слухаємо 7 главу. Господь дає заповіді, потім дає постанову, як реалізувати ці заповіді особисто, як носити їх у своєму серці, у своєму розумі, також як навчати свою сім'ю, своїх дітей закону Божого. Ну а тепер буде розповідатися про відношення до культур і народностей, які населяють цей ханаанський край. Забігаючи наперед, треба сказати, що нам здається так, що ізраїльтяни мають прийти з мечем, побивати всіх, хто там мешкали. Насправді все не так. Тут дещо про інше йдеться. І з біблійної історії в подальшому ми будемо бачити, що ще пройде не одне століття, коли аж цар Давид зможе об'єднати і завоювати цей ханаанський край і зміцнить Ізраїльське царство. І тому тут дещо про інше. І ми про це дізнаємося із перших рядків 7 глави. <clears throat> Коли веде тебе Господь Бог твій у землю, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею, і прожене від лиця твого численні народи, Хетеїв, Гергесеїв, Хананеїв, Ферезеїв, Евеїв та Ієвусеїв, 7 народів, які численніші і сильніші від тебе. Тут зупинимося на першому стиху. Народи, які сильніші від тебе. Давайте згадаємо алегоричну школу пояснення Святого Писання. І 7 народностей – це 7 смертних гріхів. І із історії життя святих ми бачимо, є таке підтвердження, що людині насправді дуже важко здолати гріх. І чим більше людина надіється на себе, тим більше вона терпить фіаско перед гріхом і не може його здолати. І це дуже прослідковується в аскетичних практиках. Лише тоді, коли людина знемагає і дійсно усвідомлює, що вона безсила перед гріхом, лише тоді Господь дає силу і перемогу над спокусами. Це весь час присутнє було і є, і так завжди буде в житті людини, для того, щоб людина не надіялася на особисті сили. От, і тому дуже часто в людей опускаються руки, коли потрібно комусь допомогти. Я неодноразово стикався із такою ситуацією, коли люди не вірять, що можна перемогти гріх. І коли, як священник підказуєш людям, що потрібно уповати на Господа, помолитися по-особливому, то зазвичай люди якось не завжди вірять в те.
що може щось статися. Тому що люди звикли розраховувати на свої особисті сили, і вони міряють це життя своїм розумом. Тому і нічого воно й не виходить із того. От тому і дійсно людина, оскільки на себе тільки надіється, тому вона і нічого не може змінити в цьому житті. Просто так звикається з тим, що є, терпить те, що є, і так живе. Ну, тут це писання нам дане для того, щоб ми навчилися дійсно довіряти Богу. Тоді навіть коли страшно, тоді навіть коли здається, що ми насправді нічого зробити не можемо. І видасть їх тобі Господь Бог твій, і уразиш їх, тоді піддай їх закляттю, не вступай з ними в союз і не жалій їх, і не вступай з ними у споріднення. Дочки твої не віддавай за сина його, і дочки його не бери за сина твого, тому що вони відвернуть синів твоїх від мене, щоб служити іншим богам. І тоді запалає на вас гнів Господа, він незабаром знищить тебе. Ну, це зрозуміло, якщо поєднатися з іншими культурами, поєднатися з сім'ями, то обов'язково людина, коли приходить в сім'ю, вона приносить своє сформоване. Ми вчора про це говорили, що дитина формується до 5-7 років. Це основне закладається у майбутній характер, у світогляд дитини, і людина з цим живе вже все своє життя. От, і тому не треба себе обманювати, якщо ми поєднаємо своє життя з людиною іншої культури, що там щось можна буде зберегти своє. Зазвичай вийде мікс, який знищить те, що в нас було цінне і особливе. Але вчиніть з ними так: жертовники їхні зруйнуйте, стовпи їх розтрощіть, і діброви їх вирубайте, і ідолів богів їхніх спаліть вогнем. Отже, завоювання цих народів полягало в тому, щоб знищити їхнє ідолопоклонство, щоб знищити носії їхньої релігійності. Тобто, які там могли бути ці носії? Можливо, там вже з'являлися якісь і прообрази книг, це були якісь ідоли. Це тут згадано, що це і могли бути діброви, тому що там в них в той час була ця традиція поширена, що висаджували особливі дерева, і вони вважалися священними. І там в цих дібровах, в цих, мабуть, таких парках приносили якісь жертви. І от це все потрібно було знищити. От це важливий момент.
І хочу ще раз звернутися до теми обряду, тому що було питання про обрядовість, що начебто обряд не має вирішального значення і достатньо вірити в душі. Ні, дорогенькі, так ніколи не було і так це не працює. Ідея, поки вона знаходиться в серці, вона лишається лише ідеєю. Згідно новозавітнього вчення, Христос сказав, якщо хтось на жінку гляне з пожадливістю, то він вже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Але ж це гріх поки що лише у твоєму серці. І якщо ти його не опануєш, то він стане справою, цей гріх, і він тебе знищить. І тому, поки будь-яка ідея, вона знаходиться лише в нас особисто, вона не реалізована, то вона і не виявляє в повній мірі нашу сутність, що ми шануємо, що ми любимо. Саме тому не можна просто в душі стати християнином. Для того, щоб стати християнином, ми знаємо, сам Христос так робив. Він приймав водне хрещення. От як людина приймав, бо Бог не потребував цього. Але як людина Бог приймає хрещення. Перед тим він сьомого дня, як людина, був принесений до храму. 40-го дня він був також принесений до храму. І потім теж він приходив до храму, як згадується, що у 12 років він теж приходив, виконував все, що було написано, тому що сам же ж Христос в Тройці святій єдині як Слово, Бог Слово, Він же ж і дав і цей старий завіт. Це ж все від Господа. І Христос прийшов для того, щоб це все виконати. Ще такий аргумент на рахунок обряду, що він має вирішальне значення. Коли язичники чинили великі гоніння проти християн, інколи вони хотіли їх звести підступом. Яким чином? Вони їм пропонували, що от ти собі в душі вір в свого Ісуса Христа. Ну ти собі, ну це ж в душі, так? От ми всі звикли тут дуже часто, ну не ми, а от є багато в нас таких людей, які вважають, що Бог в душі і все, і достатньо. Так от язичники казали, ти там собі в душі вір, вір в свого Ісуса Христа, чи що ти там віриш. А от ми тут святкуємо свято язичницьке, ти просто підійди, візьми там двома пальцями чи трьома пальцями ладан і кинь отак на жертовник. І все, і далі іди, і далі собі віруй в свого Ісуса Христа. І християни відмовлялися від цього. Тому що оця дія, Вона є підтвердженням того, що ти поклоняєшся цьому ідолу. Все, так було. Тому тут сказано, що потрібно знищити оцих ідолів, знищити все те, що було носієм їх культури, що було предметом поклоніння. Ці всі речі треба знищити. І тому насправді обряд має вирішальне значення. Поки ми носимо ідею лише в душі, вона не реалізована, вона лишається лише ідеєю. А дія є підтвердженням того, що в нас і душа, і тіло вже спрямовані на якусь певну мету. Читаємо далі. Бо ти народ святий у Господа Бога твого, тебе обрав Господь Бог твій, щоб ти був власним його народом з усіх народів, які на землі. От Господь вибрав цей народ, полюбив його. Ментальності юдеїв, ізраїльтян, ну, все не ідеально, так як і в кожній людині. Але знаєте, як буває от в класі, вчитель якогось учня любить по-особливому. Він всіх дітей любить. Бо давайте згадаємо Ісуса Христа. Він любив всіх і хотів спасіння для всіх. Правда, не всі його почули. Дехто і відвернувся, коли він говорив про причастя, що він дасть свою плоть і свою кров для спасіння. Багато хто не зрозумів і просто відійшли від Господа і лишили його. Але й були і ті, хто по-особливому були люблячими для Ісуса Христа. Наприклад, Лазар, якого Він воскресив. А серед учнів це Іоанн Богослов. І так само Господь угледів цей народ в Авраамі, він полюбив Авраама. І Господь ніколи своє слово не припиняє. Своє благословення, яке він один раз сказав, воно простирається на всі віки, на всі часи. І от дійсно він благословив Авраама і пообіцяв, що з нього повстане великий народ. І насправді ці євреї, яких полюбив Господь, вони на той час були малочисельні. Це був невеликий народ. Але і навіть і зараз ті, хто лишилися вірними єврейській традиції, вони нараховуються там, ну, 15, кажуть, ну, максимум 20 мільйонів. Це дуже мало порівняно із всією землею. Але ж від Авраама пішли всі ті, хто вірують в єдиного Бога. І тому цей народ називається численним, тому що ми з вами новий Ізраїль, бо ми віримо в єдиного Бога в Тройці святій єдиній. От, і тому от Господь, ну, полюбив цей народ, щось він в ньому угледів таке, що зможе відгукнутися на його заповіді, на його постанови і прийме його жертву. От і ми вже християни, ми прийняли жертву Ісуса Христа, прийняли віру в єдиного Бога, в Тройці святій єдині. От, і тут от сказано, що Господь полюбив цей народ і благословив його. І читаємо далі. Не тому, щоб ви були найчисленнішими за всі народи, прийняв вас Господь і обрав вас, бо ви не численніші за всі народи, але тому, що любить вас Господь, і для того, щоб зберегти клятву, якою Він клявся батькам вашим, вивів вас Господь рукою міцною і силою великою, і звільнив тебе з дому рабства, з руки фараона, царя Єгипетського. Отже, знай, що Господь Бог твій є Бог, Бог вірний, який зберігає завіт свій, і милість до тих, що люблять Його, і зберігають заповіді Його до тисячі родів, і відплачує ненависникам Його в собі їх, погублюючи їх. Він не забариться, ненависнику його самому особисто віддасть. Ну, далі з 11 стиха ви прочитаєте, тут сказано про рясні благословіння, які Господь Бог дасть народу, якщо вони будуть дотримуватися Божих заповідей. Бог благословить, будемо живі, здорові, будемо і надалі читати Слово Боже. Слава Ісусу Христу!